Друзі, доброго вам всім вечорочка. Ну що, сьогодні у нас чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. У нас і досі валить сніг, такий чималий снігопад, не прекращається, снігу навалило. Ну, іде, іде, на вулиці зима. Ну і що, сьогодні трішки підробив у приміщенні і вирішив посадити е, цибульки для зелені. Тобто ріпчата цибуля, ось висаджена, щоб вигнати зелені. Посадив я її у отакий ось, в отакий, вибачаюсь, мат. Це мат е, для теплиці, тепличний мат. У них вирощували помідори, коли я ще працював у теплиці. Це вже їм сім років. Оце сім років вони у мене лежать. І ще там декілька штук є, також думаю посадити цибульки, але це буде трішки пізніше. Е, у цей мат увійшло сімнадцять літрів води. Він файно пропитався, прийшлось тільки, правда, його трішки е, шпагатом поліпропіленовим змотнуть. От один, ось другий кусочок і ось дечки отут ось третій кусочок. Отак обмотати, тому що при розрізі, друзі, виходить у нас, що коли воду заливаєш, вона сюди випирає і е, сама оця от текстура, вона не впитує в себе. Тобто якось так. Е, ну що, пішло сюди у мене п'ять з половиною кілограмів ріпчатої цибулі. Ось отак воно виглядає, бачите? І хочу, друзі, сказати, я її не сильно підрізав. Отак ось, понадрізав, але не сильно. Я там бачив і по половині почти зрізають, ну я так не робив. І хочу сказати, що цибуля, е, друзі, у мене не вся стандартна. Тобто брав різну, хочу подивитись, який буде вихід, з якої і яка зелень з якої получиться цибулини. Тому що, ну, багато хто радить отаку ось, трішки меншу середньої. А я набрав, блін, і отака ось, є і крупніша така ось. Ну, подивимось, як то кажуть. З приводу підкормок і те, ніяких не підкормок, ніяких не де нічого, просто заливається вода. Цибуля, цибуля, якщо виганяється на зелень, вона потребує тільки воду. Цибуля росте на воді. Зелень сама звідси появляється, починає рости і витягувати усю серединку. Якось так. Так що, друзі, проста вода і все. Можна садити у різні ну, субстрати, там, у тирсу, я бачив, садять, у субстрат купований універсальний, у звичайну землю. Можна навіть на воді вирощувати. Ми також в старі добрі времена, ой, вибачайте, в старі добрі часи так само вирощували на воді невелику кількість. Оце я посадив, я колись уже так висаджував, це було шість років тому, у такий самий мат. Я хочу сказати, що результат був дуже хороший. Цибуля була Ну, зелень цибулі була така ж темна, така ворона, прям, ну, дуже хороша. Сантиметрів тридцять п'ять сорок стандарт, така товстенька, ну, прям, прям дуже класна. Мені сподобалось, ну і вирішив посадити. Якраз, можливо, туди трішки далі буде зелена маса. Ну, друзі, якось так. Ну що? Що? Що зробив, те показав. Якось так. Мат ось напитаний файно, і тут ось на даний момент, якщо то ось, ось притуляюся, і воно так відпирає. Тут також водичка є, і також оцей во, той матеріал також напитаний файно водою. Так що, друзі, такі справи. З приводу того, скільки вийде виростити зелені з п'яти з половиною кілограм ріпчатого, ріпчатої цибулі, я вам уже потім розповім. Ну і ми будемо разом спостерігати днів через десять, дасть Бог можливості, я ще зніму відео, покажу, як вона буде виглядати, ну, днів через десять. Це якраз буде перед Різдвом. Якось так, друзі. Ну що, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, щиро дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. І коли я цибулю садив, я робив невеличку таку ум'ятинку, а потім уже її так уставляв трошки той і все. Тому що матеріал такий, що потрібно трішки удавлювати. Ну, якось так.